Діти, сьогодні у мене для вас гарна новина. Ми будемо подорожувати. Розгляньте, будь ласка, схему мапу. Що на ній зображено? Перший шлях веде до болота. Чи хочемо ми туди? Звісно, ні. Другий шлях веде до будинку до царства Баби Яги. Хочемо ми туди? Ні. Третій шлях веде до лісу. Підемо? Так, підемо. Мандрувати ми будемо на чарівному літаючому килимку. Але спочатку потрібно буде пройти декілька завдань. Шлях наш буде непростий. Розгортаємо килимок. Діти, подивіться, він весь у дірках. Що можна зробити? Ось у мене є геометричні для нього латки. Давайте підберемо, які латки підійдуть. Круг, вірно, одну ми зробили. Трикутник, молодці. І третя квадрат. Молодці, малята. Можемо вирушати в подорож. Дивіться, яка краса навкруги. А яка пора року в лісі зараз? Зима, вірно. А як ви це зрозуміли? Так, холодно, багато снігу та немає пташок. Дітки, а чи знаєте ви, як поводитися в лісі? Правильно, не можна палити вогонь, не можна ламати дерева. Небо затягнуло хмарами. Здається, буде сніг. Снігопад. Подивіться, як гарно сніг іде. На долоньку ми спіймали сніжинки. Давайте їх порахуємо, за якою цифрою ми можемо позначити кількість. Вірно, три сніжинки. І цифра три. Одна сніжинка розтанула. Яка цифра підійде до кількості сніжинок? Вірно, цифра два. Дві сніжинки. Ще одна розтанула. Якою цифрою ми позначимо кількість сніжинок на долоньці? Один. Правильно. Молодці, малята. Ви впорались з завданнями, і зараз ми повинні повертатися до садочку.